Ви думаєте, що вдягаєте одяг, але чи він не вдягає вас? Тканина приховує тіло, але відкриває роль. Ви актор, навіть якщо цього не визнаєте. Чи ви справді обираєте одяг, чи він диктує вам, ким бути? За кожною ниткою система, що програмує вашу ідентичність. Костюм може підняти вас, чи замкнути в образ, як у клітку. Чи є ваше я під цими шарами, чи ви лише сума тканин? Кожна епоха диктувала свою уніформу. Ви думаєте, це свобода? Що залишиться від вас, якщо зняти все? Одяг – це не захист, це код, і він читається швидше, ніж ваше обличчя. Тож хто насправді обирає? Ви чи образ, що вже записаний у вашій тканині?